Добрий ранок! Я пила і п'ю свою ранкову каву і згадала, як вчора, поки я джорналила, я записала в свій щоденник фразу, що дуже добре було би знайти свою цінність поза самореалізацією. І вирішила, що це дуже гарна тема, на яку можна зняти ціле окреме відео, бо це реально важливо, мені здається, в нашому столітті для нашого покоління. Багато років підряд, знаєте, є ось це колесо балансу. У мене в колесі балансу десятка була виключно на самореалізації. А, ну, дев'ятка, добре, бо завжди є куди рухатися. Проте я оцінювала сам рух, а не результати. От, і на всьому іншому, ну, отак от, хромаючи, дай Бог, була би п'ятірочка. Ну, реально, здебільшого, там, та, десь могло бути більше, але, типу, в цілому, щось навіть і до п'ятірки не дотягувало. І я прям реально забивала хер, <laughs> вибачте на слові, і просто от займалася і їбашила самореалізацією. Але самореалізація не дорівнює гроші. Здебільшого ніколи. І дуже реально гарно теж це усвідомити, що займаючись самореалізацією, ти все ще маєш десь працювати, десь брати гроші, щось робити. А я отак от закривала на це очі і, відповідно, покладала дуже багато сподівань на самореалізацію, очікуючи отримати звідти кошти якомога швидше отримувала, відповідно. Але на це йшло дуже багато моїх сил, і я дуже виснажувалася і часто вигоряла. І в якийсь момент місце, де я самореалізовувалася, пропало. Не буду йти в якісь деталі, хто знає, той знає, хто ні, то ні. І окрім того, що це просто пропало, я зрозуміла, що ну, я не готова починати заново, я не готова когось зараз шукати, і я не впевнена, що буду готова колись для того, аби цей шлях продовжити. І для того, аби взагалі якось по ньому самореалізовуватися далі. Я реально зробила якусь переоцінку і зрозуміла, що, блін, можливо, мені взагалі більше це не цікаво. І я досі якби це переоцінюю, але а, на ось цій самореалізації дуже багато будувалося всього. Мого оточення, мого життя, моєї самоцінності. І, ну, добре, я жінка мінімально терапевтована, проте це, це доволі складно, коли ти втрачаєш те, на чому трималося твоє життя. Це було його ядро. І особливо, якщо ми з вами невротики, а ми здебільшого всі з вами невротики, на ось цій самій самореалізації і будується наша самоцінність. І реально дуже складно не скотитися в те, аби не казати собі, що ну я проїбався тут, значить я всюди і повністю дерьмо.
Так не є, і добре, що я не почала про себе так думати, а проте хтось може так почати. Якби це сталося зі мною на кілька років раніше, я би точно почала себе ненавидіти і думати, що я хуйова, раз у мене не вийшло десь у одній сфері. А, тепер же я, у мене не вийшло, так, я десь проїбалася, проте я знаю, що це не робить мене сто відсотків поганою. Я знаю, що все нормально, в мене все ще є ті навички, з якими я це досягла. Я все ще ж така ж прекрасна бубочка, в якої було все те. <laughs> Просто зараз в мене інший етап. І якась переоцінка цінностей. Більше мені цього не хочеться. Мені взагалі, я не впевнена, чи мені хочеться мати якусь популярність. Я взагалі, мені здається, що визнання, ну тепер на сьогоднішній день мені здається, що визнання – це побочка і ще й погана побочка від того, що ти робиш. І, ну, тепер в мене, коротше, інший погляд. І що ж тоді робити, питаю себе я, як далі вимірювати свою цінність, якщо не по самореалізації? Бо там раніше я була якоюсь важливою одиницею суспільства, у мене була якась аудиторія, так, тобто я прямо, ну, відчувала свою самоцінність через це. В такий кризовий момент я зазвичай просто трошки відходжу назад, я не змушую себе активно робити щось, аби в агонії повернутися в сферу, зробити щось краще. Ні, я даю собі час на подумати, ну, при тому, що я все-таки доволі швидко вирішую, що мені хочеться і куди мені далі йти, але я намагаюся себе не пришвидшувати, так, і навпаки заповільнюватися і дозволити собі в цьому побути, бо насправді виключно у кризових моментах до нас приходять гарні думки, гарні ідеї, ми знаходимося, здавалось би, на самому дні, але по суті це дно, це є наша якась така внутрішня екзистенційна глибина, і завжди звідти можна багато чого підчерпнути і завдяки цьому отак от відштовхнутися звідти. І аби не впадати сильно в цій кризі на це дно, я просто почала якось більше читати, більше джорналити, більше займатися спортом, більше медитувати. Ну, щоб не впадати в свої старі коуп-механізми, що я, очевидно, теж зробила. <laughs> It's fine. Я, слава Богу, відстріляла, що я впала в ці механізми, і почала більш шукати інші способи. І от, да, ці інші способи – це реально спорт, зарядки, медитації, оце все. Це дуже добре. Це все дуже добре. Але питання в тому, а де ж шукати свою самоцінність, якщо не в самореалізації? Від, від чиєї думки залежати? Що ж робити? Мене от, здається, що мене не схвалює все суспільство. Що мені робити? Я реально, я не знаю, як я дотягнула до двадцяти років, що моя думка про себе реально формувалася на суспільній думці. Тобто одне відео в Тіктоці комусь не сподобалося моє, і все, в мене вже поганий день, я вже погана, і я реально не помічала ось цього, що мені погано через те, що хтось написав якийсь негативний коментар в Тіктоці.
Ну, або не один, здебільшого там, звісно, не один, там всі пишуть, що ти повія. Дуже, насправді, для мене є ось момент, в якому я зараз, важливим і лікувальним для цього усвідомлення, що суспільство просто напряму впливало на мою самоцінність. І я така, так, ну я класна, бо я популярна, бо я можу, у мене є дуже велика якась суспільна вага, бо в мене всі мої друзі – це якісь круті імениті музиканти. Звучить дуже хуйово, правда? Але реально я така, ну, я навіть не задумувалася насправді, чи класна я чи ні, і чому. Це я зараз так заднім числом аналізую, що, скоріше за все, відчуття класності у мене виникало якраз в ті моменти, коли я така, ну да, в мене все в порядку, в мене є кількість підписників, я чогось досягла в житті, типу, значить, це норм. А це кошмар. Проаналізуйте, коли ви відчуваєте себе класними, бо я не відчувала себе класною, коли я там допомогла бабусі знайти дорогу. Дуже якийсь клішований приклад, господи. Але ви зрозуміли, я не відчувала себе класною, коли я вчилася чи читала, коли я робила щось для себе, коли я займалася спортом. А це найважливіше, найважливіше наші стосунки з собою в житті. Найважливіше, як там наше здоров'я. Ви ходите на чекапи, ви, ви здаєте аналізи, як давно ви перевірялися на ВІЛ, так? Як давно ви були у гінекологині. Тобто я реально, коли у мене втратився в житті оцей момент самореалізації, ну не те, що він втратився, втратилася одна зі сфер, в якій я самореалізовуюся. Я в інших сферах продовжую самореалізовуватися, я там от зараз збираю збірку, я пишу п'єсу, ну, типу, збираюся робити подкаст, от я навіть відео на YouTube чомусь <laughs> зараз записую, ну, захотілося, я навіть не знаю, чи я його викладу. Коротше, ви розумієте, я згадала, попри це, що це не основна моя сфера і що не на ній будується те, яка я класна, і взагалі чи важливо мені бути класною, чи мені важливо просто жити як нормальна людина. Я згадала, що є всі інші сфери життя, які, ну, я знаю, що ви всі знаєте про колесо балансу, і це база і банальщина, а проте, помітьте, чи є для вас в цьому колесі балансу щось найважливіше, чи є для вас там важливою кар'єра, і ви на неї звертаєте, чи, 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 чи десятка там стоїть, чи на ній найбільше вашої уваги і фокусу. І подумайте, як ви будете про себе думати, коли це звідти зникне. Бо Реально, мій світ просто похитнувся, коли звідти зникла самореалізація, бо на цьому мій світ і будувався. Виключно. Я думала постійно про це, я думала про сценарії там для тіктоків, я думала про пісні, я займалася музикою, я бачилася з музичними друзями, я ходила на музичні івенти. Все було пов'язане саме з цією сферою мого життя. Я заробляла гроші з концертів. Тобто ось все це, воно було пов'язано виключно з соцмережами, з музикою. І це була частина самореалізації. Коли воно зникло, з чим я залишилася? Отак і вам я дуже раджу подумати, де найбільша ваша увага сконцентрована, і чи вона там сконцентрована, бо вам щиро подобається, чи бо ви намагаєтеся звідти щось невротично доотримати, так? Щось дознайти, свою класність собі ж доказати, так? Або батькам, або ще комусь. Бо ну, мені здавалося, що ну, я в двадцять вже нікому нічого не доводжу. А насправді, коли вся ця ситуація сталася, я зрозуміла, що я весь цей час доводила собі, що я якась класна і ціннісна, тільки тому, що в мене є якась аудиторія і соціальна вага. Альо. <laughs> Ну, це абсурд, і я навіть не думала, коли я так жила, що я так думаю. Зараз я розумію, що я так думала. І, ну, це я не засуджую себе, таке є, напевно, у багато кого. І це нормально, що ми якось, ну, напевно, нормально, так, таке суспільство, що ми судимо себе по досягненнях. Але себе варто судити не по досягненнях, ніколи не по них. Себе варто судити по своїх навичках, по тому, як ми навчилися жити з собою, коригувати свої стани, свій настрій. І, коротше, да, моя основна теза і основна порада – спробувати самому вилучити ось цей клаптик з сфери балансу і подивитися, а як моє інше життя, воно нормальне? А я займаюся здоров'ям, а я там духовністю займаюся, я взагалі цим цікавлюся. А, а, а як там от у мене з друзями? В мене є реально близькі, гарні друзі, а не просто віддалені знайомі сфери, зі сфери моєї кар'єри. А в мене є гарні стосунки з сім'єю, а я точно дзвоню мамі з татом там хоча б кожен тиждень. Тобто якісь ось такі моменти, їх теж треба підтягнути. І я зараз, коли в мене зникла оця сфера, я якраз їх і підтягую, я якраз на них концентруюся, і мені дуже класно, і я вибудовую з собою нові стосунки, де я оцінюю себе не по досягненню, а по тому просто, яка я є, яка я з собою, як я живу. І я просто цінна без цього. Нарешті, <laughs> мені шкода, що для цього усвідомлення, навіть не усвідомлення, я завжди це усвідомлювала, проте Це треба прожити, що я цінна без ось цих ярликів. І, на жаль, для того, аби я це все усвідомила і прожила, потрібно було, аби ну, ці ярлики спали. Або сама себе їх позбавити, або аби хтось мене їх позбавив. Ну, от мені довелося так це зробити. І тому я якби дуже хочу, і тому і записую це відео, бо я вважаю, що м- краще раніше про це подумати, ніж довести себе до такого стану ручки, і потім, аби це сталося само неочікувано, і ти сидів в ахуї і думав, а чому ж це сталося? От. Наче в мене все. Мені здається, що я чогось ще не договорила, але хай буде так. Не знаю все ще, чи викладу я це відео на YouTube, бо я, знову ж таки, не хочу <laughs> визнання. Але я подумаю, якщо ви це бачили і додивилися до цього моменту, то дякую, що ви це подивилися. І я не знаю, чи буде якесь наступне відео. Це просто в моменті було моє бажання це записати і зробити, тому ми побачимо, як піде життя.